Гендерна ідентичність, зміна статі та виконання програми розвитку душі. Чому у людини може виникати бажання змінити стать? Цьому є декілька причин. Перша причина – це може бути внаслідок психічного порушення. Друга причина може бути наявність темної програми у душі. І ще однією причиною може бути ем, це пам'ять з минулого втілення. Зараз розглянемо всі ці причини. Отже, у світлих програмах зміна статі не прописується. По-перше, це заважає формуванню особистості. Адже формування особистості, що є дуже важливим для успішності виконання програми розвитку душі, базується в тому числі і на приналежності до тієї чи іншої статі. По-друге, душа не здатна за одне земне втілення, бо воно досить коротке, пройти та повноцінно засвоїти такий об'єм досвіду, плюс напрацювати і жіночність, і чоловічі якості, виконати успішно такі різні задачі, ну і так далі. Також це може психологічно травмувати її споріднені душі, які виконують роль, приміром, батьків або дітей у втіленні. До того ж, подібне перетворення є досить непередбачуваним з точки зору фізіології. Щодо темних програм, то в них можуть прописуватись подібні бажання людини змінити стать для сприяння деградації особистості, для спотворення уявлень про гармонійність світобудови, про нормальні стосунки, про цінність сім'ї, про загальнолюдські цінності, про цінність себе незалежно від приналежності до тієї чи іншої статі. Людина а, з такою проблемою втрачає себе, власну ідентичність, не розуміє, в якому напрямку їй рухатись. Душа не відчуває своїх істинних бажань. Звісно, така душа не здатна напрацювати ані жіночність, ані чоловічі якості. Така особистість в будь-якому випадку є неповноцінною. Вона не може бути представником однієї статі, оскільки не відчуває себе приналежною до неї, але в той самий час не може стати на сто відсотків повноцінним представником іншої статі з фізіологічних причин.
Однак світлі наставники можуть зачепити таку темну душу і перетягнути її на свою сторону. Яким чином вони це можуть зробити? Справа в тому, що душа, у якої існує подібна проблема, ну, та душа, в якої темна програма, звісно, і тобто причиною, коли причиною є саме темна програма, така душа дуже сильно страждає. У випадку, якщо у неї більш-менш пристойний інтелектуальний рівень, вона в процесі таких страждань може розпочати духовний пошук, почати ставити питання, чому вона народилася саме в такому тілі, чому не може прийняти його, чому їй некомфортно, і взагалі хто вирішує, в якому тілі народжуватись, чи це просто якась випадковість, ну і так далі. І внаслідок пошуку відповідей на ці питання людина може вийти на духовні знання, на потрібних світлих людей, на більш високий рівень усвідомленості. Тобто ця проблема може стати стимулом для її швидкого, швидкого духовного росту. А, однак при невисокому інтелектуальному рівні це зробити набагато важче або майже неможливо, тому що в такому випадку людина просто з такою проблемою починає шукати фізичні способи її вирішення. Ну, найбільш радикальним з яких є хірургічне втручання, гормональна терапія. Чи можна якось зрозуміти, з якою причиною у людини виникла дана проблема? Чи це наслідок психічного порушення, маю на увазі, чи темна програма? Справа в тому, що виявити наявність психічних відхилень у людини може тільки лікар-психіатр, тому застерігаю всіх від подібних висновків. Те саме стосується і темної програми втілення. Людина, яка не має доступу до такої інформації, так на око не може визначити, тобто знати про це вона не може. Однак однією з видимих ознак того, що людині некомфортно бути приналежною до тієї статі, з якою вона народилася, внаслідок психічного порушення, є той факт, що така особа не прагне приховати від оточуючих свою проблему. От, наприклад, чоловік може відкрито перевдягатися в жіночий одяг, робити макіяж, надягати перуку і виходити так в люди, не вбачаючи в цьому нічого непристойного. Хочу наголосити, що це не стосується артистів, шоуменів, подібного спрямування, жанру. У них можуть бути, у них можуть бути уявлення про пристойність чи непристойність такої поведінки, але вони можуть даватися до цього задля заробітку. А у людини з психічним порушенням таких уявлень взагалі немає, вона не розуміє своєї ненормальності.
Щодо тих, у кого така проблема виникла внаслідок темної програми втілення, то такі люди намагаються приховати від оточуючих свою проблему. Тобто в них немає психічних проблем, проблем з психікою, так? І ця проблема внаслідок темної програми. І вони сприймають цю, цю проблему як ваду, комплексують, закриваються від світу, часто перебувають в стані понижених вібрацій, страждаючи через неможливість вирішити свою проблему, вдаються до неприродних статевих зв'язків або залишаються самотніми, ще більше понижуючи вібрації і так далі. Також вони живуть в постійному страху викриття, що дізнаються і не зрозуміють, ну, родичі, знайомі, колеги. Якщо людина таки змінила стать, вдавшись до радикальних методів, як правило, таку можливість їй може надати світлий наставник, який прагне перетягнути її на свою сторону. Ви знаєте, що у кожної душі, яка приходить у втілення з темною програмою, нагадую, ще є, до неї представляється світлий наставник, який за неї бореться. Ну, темним наставникам невигідно давати таку можливість. Але світлі деколи користуються цим. У таких критичних випадках в ході боротьби за душу з темними, світлим наставникам дозволено вдаватися до такого методу, хоч він, ну, не світлий, оскільки, да, ну, не зовсім світлий, скажімо так, оскільки дане перетворення є штучним, неприроднім, а значить, не може бути світлим і повноцінним. Однак, у багатьох випадках це єдиний спосіб підвищити вібрації такої душі, спонукати її напрацьовувати якості тієї статі, до якої вона хотіла належати, соціалізувати особу, сприяючи напрацюванню позитивних якостей у взаємодії з великою кількістю світлих душ. Взагалі, за статистикою, операції зі зміни статі призводять до скорочення тривалості життя. З чим це пов'язано, я запитала. І чи це суто фізіологічні причини, чи такі душі виводять достроково. І, як мені було сказано, їх виводять таки достроково, для того, щоб уникнути повернення душі на темний рівень. Як тільки світлий наставник побачить, що темну програму остаточно подолано, він задля її безпеки виводить душу достроково, щоб їй вистачило сил піднятися на світлі рівні. За час, поки душа долає темну програму, вона набирає певну кількість світлої енергії, тобто набирає енергетичну силу. І коли світлий наставник побачить, що її кількості достатньо для досягнення коричневого рівня, він душу виводить.
Перетримувати такі душі у втіленні небезпечно, оскільки вони дуже нестабільні за рівнем вібрацій і може відбутись відкат назад. А фізіологічні причини смерті у таких людей – це просто інструмент. Але оскільки більшість не здогадується про існування вищого задуму щодо цих осіб, то вважається, що зменшення тривалості життя після операції зі зміни статі мають суто медичні причини. Ще хочу пару слів сказати ем, про людей, ем, теж з різними відхиленнями. От людина буває, що ідентифікує себе і як чоловік, і як жінка. Е, то це є наслідком або темної програми теж, або психічного порушення, або сильно забрудненої свідомості. Ем, люди-гермафродити, тобто ті, що поєднують фізіологічні ознаки обох статей, це темні програми. З темними програмами ось приходять з такими вадами. Ем, людина, яка відмовляється ідентифікувати взагалі свою стать, це може бути наслідком сильно забрудненої свідомості або теж психічного порушення. А буває, що біологічний чоловік, який шляхом гормонотерапії досягає жіночої зовнішності, не робить хірургічну операцію, зберігаючи чоловічі статеві органи. Такі теж бувають. Це, як мені було сказано, темна програма, як правило. Ну і трансвестити, які просто переодягаються і поводяться як людина протилежної статі. Це може бути темна програма, може бути підселення і може бути психічне порушення. Тобто всюди є, ну, всюди є, майже всюди є вплив темних сил. Щодо того, що хочу сказати, ось третя причина, звідки взагалі виникає таке бажання у людини змінити стать. Ну, ця причина, вона, такі прояви, вірніше, вони більше в дитячому віці з'являються. Людина прагне, ну, дитина, та, будучи ще дитиною, прагне носити одяг протилежної статі, копіює поведінку, звички протилежної статі тощо. Наприклад, хлопчик любить приміряти мамин одяг, взуття на підборах, малюється косметикою маминою. Або дівчинка грає з хлопчиками у футбол, а з дівчатами їй не цікаво спілкуватися. Ну, взагалі цікавиться всім таким, ем, тим, що цікавляться хлопці. Ем, це є проблема, яка пов'язана з тим, що у душі виникає пам'ять минулого втілення. Вона згадує минуле втілення І чому виникає це саме в дитячому віці такі речі можуть виникати, оскільки ще чиста свідомість у дітей не забруднена, і вони можуть от щось подібне пам'ятати. І якщо, а в більшості випадків у нас чергуються втілення, якщо в минулому втіленні, значить, дівчинка, вона в минулому втіленні була чоловіком, та, була в чоловічому тілі, от в неї оця пам'ять лишається, і в неї трошки такий збій відбувається. Що потрібно в цей період, в такій ситуації робити батькам? Ні в якому разі не можна робити вигляд, що нічого не відбувається. Звертати на це увагу обов'язково потрібно. Не можна потурати цим таким проявам, нахилам дитини, а треба м'яко їх коригувати. Якщо можуть самостійно, то самостійно, або за допомогою найкраще грамотного дитячого психолога. Тому що якщо, тобто це, якщо вчасно ем, звернути на це увагу і почати щось робити, то все можна скоригувати. Це ще не є якимось там психічним відхиленням, але якщо це вчасно, забити тривогу, так би мовити. Але це все дуже обережно треба робити, дуже м'яко. А якщо ж нічого не робити, або навпаки потурати і думати, що це дуже весело, ну, жартувати з цього приводу, і думати, що дитина переросте, все буде нормально, не факт. Якщо нічого не робити, може з часом у цієї людини виникнути психічне порушення, ось саме от в цій сфері. І потім будуть дуже серйозні проблеми.